Що там тропіки, пишні пампаси, загляніть но у пущу до нас. Я отдав би за неї одразу і Тибет, і Урал, і Кавказ. А поліське похмуре болото пів Полісся вода залила. Тільки де-не-де хутір самотній, тільки де-не-де клапоть села. Очерет мені був за колиску, в болотах я родився і зріс. Я люблю свою хату поліську, я люблю свій зажурений ліс.